Ну що ж, сьогодні офіційне зникнення персонажа Oppo Windows 10. Як я обіцяв, чи не зовсім, я його заміню на Windows Panel. Ну, я вгадав, що на Windows Panel походу замінив, а не на той Windows 11. Ви скажете, я мав 28 грудня замінити. Ну ні. Я знову відкривав на 13 грудня, а сьогодні вже 14. Так що і ось що вийшло. Що 12 грудня я відклав на 13. Походу, коли ще це відео, коли ще попереднє відео вийшло. Що ж, це відео підходить к кінцю. Всім па-па і підписуйтеся.